Hallo, meine lieben Freunde, Sie sind auf dem Kanal Fresch Bildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A1.2. Beim letzten Mal haben Sie gelernt über Ihre Haushaltsarbeit und wie nennt man unsere Haushaltsprobleme. Sie haben auch gelernt, wie man kann andere höflich zu bitten und ihre Wünsche nachzukommen. In dieser Stunde lernen Sie, wie können Sie Ihre Meinung äußern und über Regeln zu sprechen. Sie lernen auch Konjugation der Verben dürfen und müssen. Abonnieren Sie bitte unseren Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie dieses Video Ihren Freunden. Wir fangen an. Всім привіт! Ви на каналі Fresch Bildung. Мене звати Валерія і я ваш викладач на курсі німецької самоосвіти рівня A1.2. Минулого разу ви вже навчились говорити про свої домашні справи, а також ввічливо просити інших виконати ваше прохання. На цьому уроці ви навчитеся висловлювати свою думку, говорити про правила, і також ви познайомитеся з відмінюванням дієслів dürfen та müssen. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео своїм друзям. Ми починаємо. So, meine lieben Freunde, wir fangen an. Heute sprechen wir über Lektion 21. Bei Rot musst du stehen, bei Grün darfst du gehen. Перекладається так. Коли червоний, ти мусиш стояти. Коли зелений, ти можеш йти. Sehen Sie das Foto an und hören Sie. Наступна наша вправа називається «Подивитися на відео та на фото», вибачте, подивитися на фото та прослухати. Зараз слухаємо, будь ласка, дуже-дуже уважно.
Lektion 21. Bei Rot musst du stehen, bei Grün darfst du gehen. Aufgabe 1.
Hey Papa, guck mal, die gehen bei Rot. Das darf man doch gar nicht.
Richtig, Leo. Wie heißt die Regel? Weißt du das noch?
Natürlich. Bei Rot musst du stehen, bei Grün darfst du gehen.
Sehr gut.
So, was passiert hier? Erzählen Sie. Що тут відбувається, розкажіть. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Розкажіть, будь ласка, що ви почули на аудіо. Наприклад, я вам можу запропонувати такий шаблон. Da sind ein Mann und ein Kind. Vielleicht sind sie ein Vater und ein Sohn. Vielleicht sind das der Vater und der Sohn. Ja? Sie stehen an der Ampel. Вони стоять на світлофорі. Sie sprechen miteinander. Вони говорять один з одним. Можете собі записати також цей варіант, тому що якщо ви знаєте безліч варіантів, як можна сказати одне і те саме слово, або фразу, або описати ситуацію, то це і виявляє вашу майстерність володіння мовою. Поїхали з вами далі, не будемо витрачати багато на це часу, нам головне трішечки нових слів тут розібрати. І ось що дивіться, нас цікавить сьогодні дієслово erlauben. Воно досить дивне, але давайте з вами про нього поговоримо. Ось воно. Воно тут трапляється в усіх цих словах як erlaubt – дозволено. Да? Erlauben – це дозволяти щось комусь, а erlaubt – це вже щось дозволено. Я тут напишу, щоб ви не забули. Erlauben – дозволяти. Дозволяти може будь-хто, будь то мама своїй дитині, будь то закон своїм громадянам. Наприклад, Picknick erlaubt – дозволено проводити пікніки. Reiten erlaubt – дозволено кататися верхи на коні. Zelten erlaubt – дозволено жити в палатках. Handys erlaubt – дозволено користуватися телефоном. Hunde erlaubt – дозволено знаходитися з собачкою. Baden erlaubt – в цій водомі можна купатися. Parken erlaubt – тут можна припаркуватися. Grillen erlaubt – тут можна посмажити овочі або там щось на грилі. Fahrradfahren erlaubt – дозволено кататися на велосипеді. Angeln erlaubt – дозволено ловити рибу. Давайте я підпишу, що це angeln – це ловити рибу, рибалити. Rauchen erlaubt – дозволено палити. Тому erlauben – це щось комусь дозволяти. А от, наприклад, навпаки, да, коли хтось комусь щось забороняє, будь то неважливо, це мати забороняє своїй дитині, або це може забороняти закон своїм громадянам, то Це саме слово verboten. Скоріш за все, що ви його знаєте, але я вам його тут напишу. Що erlauben – дозволяти, а verboten – навпаки, забороняти. Щоб ви знали просто. Навпаки, якщо написано baden verboten, да, або verbotet, зазвичай baden verbotet, то купатися заборонено. Hunde verbotet. Собаками не можна, заборонено з собаками. Да, наприклад. Поїхали з вами далі. Будь ласка, нові слова. Головна задача для вас з новими словами попрацювати і вивчити їх. So, gehen wir weiter. Lesen Sie bitte nur die Überschrift und den ersten Satz. Was meinen Sie? Давайте з вами зараз прочитаємо заголовок та перше речення. Ось у нас заголовок. Ось тут ще трішки. І перше речення. Нам треба з'ясувати, Christoph Richter ist für oder gegen viele Regeln in unserem Leben. Крістоф Ріхтер, він за чи проти багатьох правил в нашому житті? Це не мається на увазі, що він конкретно проти якісь там, да, правила. Він конкретно проти цього багатства якихось прав або заборон, правил або заборон в нашому житті. Das ist meine Meinung. Heute von Christoph Richter. Regeln, Regeln, Regeln. In unser Leben ist voller Regeln. Im Restaurant darf man nicht rauchen. Як ви думаєте, він за чи проти? Будь ласка, напишіть в коментарях, він за чи проти. Але я все ж так думаю, що він проти. Зараз поясню чому. В двох словах це просто моє бачення, тому що якби він був за, то цієї б теми в підручнику не було. Відповідно, то він проти. Да, це таке вже більш логічне пояснення, яке не стосується теми уроку безпосередньо. Давайте з вами прочитаємо весь текст. Я буду читати, ви, будь ласка, слухайте і уважно читайте разом зі мною. Незнайомі слова, ну, скажімо так, ті слова, які на мою думку, вони можуть бути для вас незнайомі, я буду підписувати. Im Restaurant darf man nicht rauchen. Im Flugzeug darf man nicht telefonieren. Na schön, das kann man ja doch verstehen. Aber warum muss man in vielen Parks auf dem Weg bleiben? Warum darf man nicht auf die Wiese gehen? Wiese, Луг, Поляна. Warum muss man als Mofa-Fahrer einen Helm tragen und als Radfahrer nicht? Warum muss man in der Bibliothek leise sein? Warum darf man im Bus nicht essen?
Warum darf mein Hund nicht mit in das Geschäft? Muss man denn wirklich alles regeln? Тут ви бачите дієслово darf і muss. Ми на них звернемо увагу трішки пізніше. Сьогодні, але трішки пізніше. Darf, dürfen, да, це дієслово модальне, так само, як і müssen. Müssen – повинен, darf, коли нам дозволено щось зробити. Ви спитаєте, окей, тоді яка різниця між erlauben і dürfen? Різниця лише в тому, що dürfen, він модальний, а erlauben – ні, не модальний. Дивіться, Mofa-Fahrer. Mofa-Fahrer – це взагалі, що таке мофа, да? Мофа. Мофа – це скорочено від Motorfahrrad, мотовелосипед, моторовер. Відповідно, Mofa-Fahrer – це той, хто їздить на мотовелосипеді. Einen Helm tragen. Helm – це шолом. Тобто, чому повинні водії мотовелосипеду носити шолом, а велосипедисти ні, Radfahrer – це велосипедисти ні. Ці просто сидять на велосипеді, да, і нічого не роблять, а ці Radfahrer, вони крутять ногами для того, щоб їхати. Warum muss man in der Bibliothek leise sein? Leise – тихий або тихо. Може бути як Adjektiv, так і Adverb, в залежності від речення і від того, як воно використано. Я маю на увазі це слово. Warum darf mein Hund nicht mit? Типу, чому не можна мені з собакою в магазин, або чому моя собака не може зі мною в магазин? Muss man denn wirklich alles regeln? Мусять дійсно все контролювати, регулювати. Правила завжди ставити. Керувати, регулювати. Wirklich, дійсно, можливо, ви не знали це слово, wirklich, дійсно. Чи може дійсно, да, все керувати, регулювати? Тут ще, до речі, може не знаю, rauchen, палити, я тут напишу. Відповідно, я була права в тому, що я сказала, що він проти такої кількості правил в нашому житті. Давайте тепер з вами перейдемо до, напевно, головної теми сьогоднішньої. Це коли ми з вами поговоримо про модальні дієслова müssen і dürfen. Я хочу перейти на ось цю табличку, яка мені дуже допомагає пояснювати сутність всіх модальних дієслів.
Так, дивіться. Якщо ми говоримо про значення модальних дієслів, да, їх всього у нас 6 модальних. Müssen – це мусити робити щось, це наш з вами обов'язок. Können – це уміти або мати здатність робити щось фізично. Dürfen – мати дозвіл, тобто є можливість щось зробити, тому що це дозволяє правило, закон або якась повноважена особа. Неважливо, чи це мама, чи то це якийсь міністр або президент. Wollen – хотіти, мати сильне бажання щось зробити. Sollen – мусити робити щось за рекомендацією, наприклад, лікаря. Або, знову ж таки, якоїсь повноваженої особи, або міністерства і так далі. Möchten. Möchten – це така форма від дієслова mögen. Möchten ми використовуємо, коли ввічливо просимо щось. А mögen – це ми його використовуємо, коли нам щось подобається. Наприклад, їжа, тварини, да, там, фарба і так далі. Наприклад, ich mag Kaffee, мені подобається кава. Я не можу сказати ich liebe Kaffee, тому що liebe, не плутайте. Я дуже багато чую таких помилок, да? Liebe. Liebe і mag – це дві різні, ну тут ich треба написати, ich liebe, ich mag. Це два різних слова, тому що liebe – це прям кохаю, палко, пристрасно. Можу кохати там маму, ich liebe meine Mutter, можу кохати там дитину свою, чоловіка або жінку свою. Да? Mag – це коли щось подобається. Подобається кава як напій, ich mag Kaffee. Ich mag Katzen lieber als Hunden. Люблю більше котів, ніж собак. І так далі. Тому, будь ласка, не плутайте, на цьому буду, ну, акцентувати увагу. Які в нас основні властивості всіх модальних дієслів без виключення? Перше – це те, що в них є зміна кореневого голосного. Першій, другій, третій особі однини. Дивимося. Müssen, да, müssen, але ich muss. Вже пішла зміна кореневого голосного. Dürfen, ich darf. Тут взагалі він інший. Тут умлаут, тут а. Завжди на другому місці в реченні. Тобто тут вибудовується рамкова конструкція. Man muss leise sein. Повинні бути тихими. Да? Man darf nicht essen. Між цими двома дієсловами ми ставимо всі другорядні члени речення. Зрозуміли мене? Тут модальний, тут стоїть інфінітив. Да? Інфінітив – це початкова форма дієслова. Ми модальне дієслово змінюємо за форму відповідно до підмета. А це дієслово, воно ж несе сенс речення, тому його ми ставимо в інфінітивній формі, і воно не міняє свою форму відповідно до підмета. Ні.
Чому це дієслово в інфінітивній формі стоїть в кінці, але воно не менш важливе? Тому що, повторюю ще раз, воно несе сенс речення. Наприклад, ich muss leise. Що я повинна робити тихо? Sprechen – говорити. Essen – їсти тихо, як варіант. Muss leise sitzen – сидіти тихо повинна. Що повинні люди робити? Да, ну не я, сама man, це люди. Що повинні люди робити? Man muss leise sein, повинні бути тихими. Man darf nicht, тобто не можна, це заборонено ще. Наприклад, man darf nicht leise sein, не можна бути тихим. Man darf nicht essen, не можна їсти. Darf – це щось дозволено, і muss – це обов'язково. Обов'язково я маю, я повинна. Можете собі заскріншотити і використовувати цю шпаргалочку як в допомогу собі. Regeln im Straßenverkehr dürfen oder müssen. Ergänzen Sie in der richtigen Form. До речі, перепишіть, будь ласка, собі в зошит або ще кудись відмінювання дієслов müssen і dürfen. І потім наступну вправу вам треба вставити ці слова сюди в нашу вправу, в правильній формі вставити. Угу. Зараз я вам виставляю вправу цю. Будь ласка, зараз ставте відео на паузу, зробіть вправу. Коли ви будете готові вже перевірити, нажимайте play далі, і я вам покажу правильні відповіді на екрані. Зараз бачите правильні відповіді на екрані. Autofahrer müssen immer den Gurt anlegen. Водії авто повинні бути завжди пристягнутими, повинні завжди пристягувати пасок безпеки. Manchmal darf man nicht hupen, zum Beispiel in der Nähe von Krankenhäusern. Іноді не можна використовувати клаксон в машині, наприклад, поблизькості з лікарнями. Sie wollen nach links fahren? Das dürfen Sie hier nicht. Ви цього не можете тут зробити. Sie müssen geradeaus fahren. Ви повинні прямо їхати. Geradeaus – це прямо. Und hier dürfen Autos, Motorräder und Fahrräder gar nicht fahren. А тут не можуть взагалі авто, мотоцикли та велосипеди їздити. Тобто gar nicht – взагалі не можна. Взагалі не можна. Взагалі не можна. Gar nicht. Угу. Тут ще, до речі, нам звертають увагу на дієслово tragen. Це дієслово mit Vokalwechsel, дієслово зі зміною кореневої голосної. Такі ж самі дієслова в цій групі і essen, і sprechen. Ich esse, du isst, ich spreche, du sprichst. Нагадую, що там змінюється е на і.
І А на А умлаут в другій і третій особі однини тільки. Тобто в du і er, sie, es. Тобто ти і він, вона. Воно. Ich trage, du trägst, er, sie, es trägt. Ja? Wir tragen, ihr tragt, sie, sie tragen. Ну, тут вони трішки не дописали, вони просто хотіли показати, що змінюється в другій і третій особі однини. Да? Перша – це я, друга – це ти, ну, er, sie, es, да, він, вона, воно. Можна також собі заскріншотити і переписати переклад з вправою повністю з відмінюванням дієслова tragen. І, будь ласка, вивчити tragen – це носити. Motorradfahrer müssen immer einen Helm tragen. Водії мотоциклів повинні завжди носити шолом. Und jetzt ist es Zeit für uns leider, unsere Stunde zu beenden. Wenn Sie Fragen haben, schreiben Sie bitte Kommentare unter dieses Video. Ich beantworte sie gerne. Abonnieren Sie bitte unseren Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie dieses Freunde mit Ihren Freunden. Bis zum nächsten Mal und ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Deutschlernen, meine lieben Freunde. Wiedersehen. Tschüss. А тепер нам, на жаль, вже час закінчувати наш урок. Якщо у вас є питання, пишіть коментарі під цим відео, я з радістю на них відповім. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео своїм друзям. Побачимося наступного разу. А я бажаю вам вдачі, натхнення у вивченні німецької мови. Всім па-па! До побачення!